Все, друзі, кінець. Закриваю, закриваю ціль. Друзі, це сталося. Моя машина в снігу. Ні, це не моя машина, просто сніг випав. Перше в цьому році, друзі, і це причина розповісти вам про свої ноги. Так, цей ролик для всіх тих, хто переживає за мої ноги. Я думаю, я в цьому дванадцятихвилинному ролику просто розвію всі ваші сумніви, і ти зрозумієш, що все нормально. Якщо зрозумів, <laughs> напиши в коментарях нормально. Якщо ні, то напиши слабкі ноги. От. В будь-якому випадку буду радий твоїй підтримці в коментарях. І так, в середині ролика, друзі, до речі, буде дуже важлива об'ява, яка стосується взагалі ідеї всього цього циклу роликів «Моя трансформація». Фу, друзі, ну реально ноги сьогодні не готові до якихось рекордів. В принципі, я зробив, виходить, що вісімдесят на чотири чи на п'ять, ну вже забув. І я відчув, що пішло ніби як ще трошки важче, ніж попереднього разу, але все-таки спробував нову вагу, спробував вісімдесят п'ять, не досів.
Зробив всього три рази, але саме важливе, що я не травмувався, і це дуже добре. І те, що я як мінімум спробував, що ще поки що до цієї ваги далеко. Я думаю, в наступне тренування ніг я візьму трошки меншу вагу сімдесят п'ять і, наприклад, в трьох підходах по шість повторень попрацюю. Але це точно, що я буду в цьому діапазоні працювати сімдесят п'ять вісімдесят п'ять. Ну так, да. Нижче точно не треба падати, бо діапазон повторень буде вже занадто великий, а більше шести, максимум семи я зараз не планую робити. А спина пішла краще, краще, ніж ноги. Хоча акцент був в ноги, ну, ось так буває. Ух, друзі, фух, сніг. Випав сніг, мінус два, але вітерець такий прямо добрячий. Іду на тренування з ціллю зробити три робочих підходи. Розминочний шістдесят на шість і потім сімдесят п'ять кілограмів в три підходи по шість повторень. Це моя програма мінімум. Я думаю, що зможу активувати свої ноги на таку роботу. Е, програма трошки більше мінімуму, а якщо я в другому підході візьму вісімдесят кіл, можливо, з'явиться таке бажання і зроблю на п'ять, а якщо на шість повторень, то це програма максимум. Може, ще щось захочеться, але насправді треба втриматись. І я не буду сьогодні робити ікри, тому що завтра я їду в село на велосипеді, який не дуже добре працює, тому потрібно ресурс в ногах трошечки залишити. Ікроножні сьогодні точно проігнорую, а завтра на педалях навалю. Друзі, в мене застабілізувалася вага шістдесят п'ять кілограмів, вона взагалі не рухається. Я нічого не роблю для того, щоб вона рухалась. Багато їсти не хочеться, ще зараз підключив масаж. І масаж, він трошечки все-таки віддаляє мене від моєї цілі, так як він створює потрібний стимул для м'язів. Тобто кріпатура є, але ж від масажу м'язи не ростуть, це трошечки не та кріпатура. От, і так як масажна кріпатура накладається на мої тренування, тренувань менше, от, а тіло хоче більше. Ну, деяка вимушена аскеза. Зараз так, друзі, я почав дещо помічати, так як мої силові майже не рухаються або рухаються зовсім повільно, вага стоїть на місці, але я починаю прощупувати елементи, те, що я люблю більше всього. Хоч зараз всього лише середина лютого, але знаєте, як ніби тіло вже готове лізти на турнік, робити елементи, статику, базу. І прямо дійсно дуже круто зараз відчуваю своє тіло по-новому і, можливо, шістдесят п'ять кіл плюс п'ять кілограм з попереднього року — це, можливо, дійсно те, чого я досяг. Варто на чому зупинитися, зберегти м'язи і просто почати додавати в елементах. Як варіант, я не знаю, як вийде, зараз ніяких планів на це не маю. Був план набрати шістдесят дев'ять сімдесят кіл, але це може не вдатися. Не знаю, відпускаю цю ціль з цією вагою. Взагалі не хочу зважуватися аж до середини весни. Цікаво, що, що там покаже. От, а надалі будуть ролики, друзі. Фу, ну буде багато елементів. Буду показувати, що саме змінилося у відчуттях тіла, що таке я називаю нове відчуття в новому тілі і нова якість в елементах. А зараз ноги в зал. Друзі, от вирішив записати відео, розповісти, що з ногами все в порядку, і тут сталося це. Неприємне відчуття в зовнішній частині передньої частини ноги, тобто з боку квадріцепса в правій нозі. І я це пов'язую з тим, що я на масаж ходжу, і треба скориговувати трошки масаж. Мабуть, наступні чотири відвідування буде два на все тіло, а два не враховуючи ноги. Тобто, по відчуттю, що мені трошечки перем'яли квадріцепс, а оця зовнішня частина ноги, вона взагалі, мабуть, це сама тверда частина на всьому тілі. Вона досить забита, мені її почали проминати. Ніби і не так прям сильно пром'яли, але, ну, <laughs> масаж болюча штука, друзі.
От і зараз я прямо в розминочному підході шістдесят кілограмів починаю присідати і відчуваю там біль. І на попередньому тренуванні теж це було. Зараз це ще сильніше. Я зробив два підходи з сімдесят п'ять, перевіряв, фіксував, мені здавалося, що ніби я трошки не досідав. Ні, паралель була, не прям, знаєте, так, щоб глибоко і добре, але паралель є. І залишився один підхід, друзі. Можна скинути вагу, можна зробити що завгодно, але об'єм має виконатись. Три робочих підходи я хочу зробити. І в мене насправді зараз думка виникла. В перший підхід в присідах я відчував сильно дискомфорт. Зараз схоже, що прогрівся, і на другий підхід сімдесят п'ять в мене якось впевненіше пішло. Я підготувався, я прямо, знаєте, відчув, енергія піднялась, бо на першому як ніби ще спав. І, можливо, я навіть зараз ще додам. Зроблю вісімдесят кіл і там на три, на чотири повторення, скільки зможу, зроблю і шліфану це шістдесят п'ять кілограмів, глибокі присідання на шість повторень. Думаю, чи додати ще п'ятішку, а потім думаю, а на що я, що якісь рекорди йдуть, тим більше по плану було сімдесят п'ять. Не знаю, зараз зрозумію. Друзі, ну тренування насправді вийшло класне, і в мене навіть назріла така практична рекомендація, от скільки потрібно розминатись, як багато прогрівочних підходів, чи взагалі вони потрібні, друзі. Як наш розум працює? Якщо я зараз зроблю забагато розминочних підходів, то я втрачу сили в якомусь золотому підході і зроблю менше повторень. Друзі, це насправді міф.
Ти нічого не втратиш, головне не робити там десять розминочних підходів, ні. Як на мене, то, ну, наприклад, присідання. Прийшов, прогрівся добряче з пустим грифом. Просто присісти п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять разів. Продихати, зігріти їх. Потім другий підхід, взяти якусь таку вагу, ну там, наприклад, якщо робочий сімдесят, взяти п'ятдесят. Зробити там теж так прогрівочне п'ятдесят, там десять-дванадцять повторень. Потім взяти, наприклад, шістдесят і зробити на п'ять-шість повторень, підводити потрошки, і потім бахнути максимум вже в своїх робочих підходах. Якщо ти пожалієш сил на розминку, можуть виникати незрозумілі болі. Е, якщо особливо рух, який ти там не робив вже декілька днів, да, тіло трошки відвикло, треба дати йому зрозуміти, що, що ми від нього хочемо. І за рахунок розминочних підходів ми починаємо відчувати всі ті м'язи, якими ми робимо цей рух. І в робочих підходах ми чітко відчуваємо, що працює, і це безпечно. Зменшується шанс травматизму. До речі, в мене сьогодні не було по плану жима лежачи, але я зробив невеличку проходочку і поставив деякий свій власний рекорд. Але це в наступному ролику. Дякую тобі за перегляд, став пальчик догори, якщо не підписаний, підписан, підписуйся. І плейлист «Моя трансформація», вже багато відео, можеш подивитись весь мій шлях з першої серії.